Так, добрий день. Відосик для Міші, який по-людськи запитався, перепросив, щоб пояснили, що зробили, щоб трактор не тарахкав, не бахкав, не довбав тобі по голові. Бо я вам скажу чесно, як я його придбав, що я тільки не пробував. Я їздив з бірушами в ушах. Я поцупив класні навушники німецькі, які, ну, шумоподавляючі, ну, дуже круті класні навушники. Пробував в них працювати, в шапці працювати. В чому я тільки не працював, але влітку то все херня повна, бо в навушниках дуже жарко, в бірушах також некомфортно. Пил набивається, ти лізеш, чухаєш, та вся бруд весь тут в ушах торчить з тими бірушами, а в наушниках, повторюсь, взагалі неможливо працювати, бо пітнієш і, ну, то жах, то пекло. От. То я так собі вирішив, що все ж таки треба напрягтись і виправити ситуацію із шумом. Що було зроблено? Що було зроблено? Спочатку я зробив вихлопну трубу. То перше. Відкрутив нахер то неподобство, викинув, поїхав на металобрухт, купив жигульовського глушника, розрізав, вскрив його, там тупо прямоток і переробив. Спочатку, ну, типу вихлопний колектор, гази залітають, тут три камери. Тут три камери. Один, два, три. Спочатку гази залітають в цю камеру, потім відси йде трубопровід в цю камеру, відси йде трубопровід в цю камеру, і відси він вже вилітає на вулицю. О, таким чином, ну, я так собі потім, після того, як я його прикрутив, виварив таку штуку, коліно таке. Після того, як я його прикрутив, я зрозумів, що тепер мене не глушник турбує, а турбує сам баняк. Ну, ти ж його ніяк не знешумиш. Що ти йому зробити? Я вирішив, коротше, віддзеркалити той звук. Перше, що я зробив. Дзвеніло крило. Оце. Антивібраційкою його поклеїв. Стало вже легше.
Антивібраційкою обклеїв, ану, о, торпеду. Ще стало ліпше. Антивібраційкою обклеїв капот. Їздив, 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 їздив на холостих, був такий характерний стукіт. Отут от стукає гуляюча шестерня по цій кришці. Ну так стукало, що просто. І я ще взяв і обклеїв антивібраційкою ось цю кришку. Обклеїв цю кришку. І після того, то був на сьогодні максимум. Ще є в планах цей кожух ремінний обклеїть, але я вам скажу чесно, ну, він гарно закручений, вібрацій як такових нема. І мене влаштовує. Ну, більше я додати нічого не можу. Можливо, ще хтось щось може вигадати, то ок. Але то була програма виконана, програма максимум, без зменшення потужності, зрізав оті хлопкуючі, стріляючі, бахкаючі, тарахкаючі по голові молотком звуки. Це по звуку. На замовлення. Приємного перегляду, доброго вам дня, будьте здорові!